Сьогодні в районі населеного пункту Малинівка, що неподалік Краматорська, розбився військовий гелікоптер Мі-2. За однією з попередніх версій, падіння повітряного судна сталося внаслідок зіткнення з лінією електропередач. Наразі для з'ясування та уточнення причин авіаційної катастрофи та евакуації загиблих членів екіпажу на місці падіння вертольота працюють чергові сили пошуково-рятувального забезпечення та група офіцерів штабу антитерористичної операції. За фактом падіння гелікоптера призначено розслідування. Російсько-терористичні війська продовжують грубо порушувати Мінські угоди. З початком доби їх підрозділи 50 раз обстріляли позиції українських військ. Значна кількість обстрілів відбувалась з використанням важкого озброєння. На Маріупольському напрямку ворог гатив по морських піхотинцях поблизу Водяного з артилерійських систем 122-го калібру. Опорні пункти поруч Гнутового та Водяного агресор обстрілював з мінометів 120-го та 82-го калібру. По захисниках Лебединського били зі 120-мм мінометів. Танки вели вогонь по наших бійцях у Новотроїцькому та Широкиному. Потім до обстрілів тут долучились снайпери. На Донецькому напрямку оборонців Троїцького ворог накривав вогнем з артилерійських систем 152-го калібру, а також з мінометів 120-го та 82-го калібру. Опорні пункти поблизу Авдіївки та Луганського зі 120-мм мінометів. З гранатометів та великокаліберних кулеметів обстрілював захисників Верхньоторецького, Троїцького, Авдіївки та Луганського. На Луганському напрямку російські окупанти вели вогонь з протитанкових ракетних комплексів та стрілецької зброї в районі Новозванівки. Сьогодні російські окупанти вчинили ще один злочин проти людяності, обстрілявши околиці Авдіївки з використанням реактивних систем залпового вогню «Град-П». Внаслідок обстрілу було пошкоджено 21 будівлю. На щастя, обійшлось без жертв. Українським воїнам довелось відкривати вогонь у відповідь. Четверо українських захисників було поранено.